Щодня у Чернівецькій області 10 ДТП. Скільки автопригод трапилось із початку 2024 року?
Аварія між автомобілем ВАЗ і мікроавтобусом сталася орієнтовно о 8:30 12 лютого неподалік села Магала.
Попередньо працівники поліції встановили, що легковик під керуванням 59-річного водія зіткнувся із мікроавтобусом, яким керував 48-річний буковинець. У результаті дорожньо-транспортної пригоди кермувальник легковика отримав травми, несумісні із життям. Двох пасажирів мікроавтобуса доправили до лікарні для надання відповідної медичної допомоги. За даним фактом, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження, передбачене статтею 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі досудове розслідування триває та встановлюються всі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди.
У ніч на 12 лютого нетверезий водій під час комендантської години вчинив ДТП. Патрульні склали на чоловіка адміністративні матеріали.
Протягом січня місяця 2024 року на території Чернівецької області сталося 31 дорожньо-транспортна пригода з травмованих, в якій одна особа загинула та 45 осіб травмовано. Зазвичай основною причиною виникнення таких дорожньо-транспортних пригод це є недотримання безпечної швидкості водіями, недотримання безпечної дистанції, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, а також ненадання переваги в русі пішоходам.
За словами правоохоронців, ДТП найчастіше трапляються на дорогах області та у місті у вечірній час.
Найчастіше дорожньо-транспортні пригоди стаються в середу та в четвер. Це 21% від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод. Пік аварійності припадає на 18 годину дня, можна сказати, вечора. Так? Тобто, самі розумієте, тоді інтенсивність руху збільшується. Слід виділити це Герої Майдану 71 і Старожучківський шлях 13А. І в цих двох випадках ми говоримо про наїзди на пішоходів.
Євген Пасалюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.